Роми – народ, який століттями несе в собі пісню свободи, силу традицій і яскравий вогонь серця.
Шановні друзі, сьогодні в рамках наших мультикультурних тижнів, які ми запровадили в Одесі, тиждень ромської культури. Я дуже вдячний організаторам цього заходу, вдячний ромам, які сьогодні знайшли можливість зібратися і продемонструвати свою культуру. Це дуже яскрава, найяскравіша представники нашої громади, Одеської громади, тому що Одеса – це мультикультурне місто, це інтеркультурна столиця України. І ми пишаємося всіми, без виключення, представниками народів, націй, які проживають сьогодні в нашому місті. І я не уявляю собі, що ну, неможливо, щоб була Одеса без ромів. Так? Так. Це так і буде. Дякую вам. Слава Україні!
І всі разом!